Коли вони під собою вирощують заміну, то це не ризики втратити роботу, а навпаки, причини їх зростання. Не куди його, а хто тепер замість нього? Шукайте прихильника ідеї. Поки не знайдете, ви в наймі.
Антонова Жанна, створення контенту для бізнесу в Інстаграм. Була 2 тижні тому в суботі на розборі і виходила з питанням про те, що в мене є керівник, який, по суті, контролював всі проекти, і ви мені дали пораду, щоб я взяла старших і вивела. І я це зробила. Звільнила тим самим собі час, десь приблизно 4 години на контроль, який я витрачала. Також керівник теж звільнився, тому що віддав тактичні завдання. І в мене є питання стосовно керівника. Раніше, коли я йшла на першу зустріч з майбутнім клієнтом, я повністю проводила зустріч сама і закривала клієнта сама. А наразі не знаю, чи брати цього керівника для того ж, ну, відділ найму, щоб вона закривала ці угоди, або ж брати помічника і вже будувати відділ продажу, не найму, разом з новими людьми. Ось це моє питання.
Нерозуміння я бачу функції керівника і навіть старших, тому що не можна за тиждень вивести старших.
Ну, я почала це впроваджувати. Не то, щоб я зробила ідеально, звичайно, я розумію.
Ні. Якби я почав впроваджувати, то я б не вивільнився, а навпаки, мене б часу стало менше. Бо коли я впроваджую, от раніше керувала одна людина, а тепер керує хтось. Вона тільки намагається. І я повинен зрозуміти, чи не виходить, чи не виходить. Чи підтримати і навчати, чи сказати, ні, не треба так, давай інший. Я там повинен присутній бути більший. А якщо за цей тиждень у мене вивільнився час, то це я прийшов і сказав, так, іди сюди, ти старший, поняв? Дивись, я пішов. Тому це повне нерозуміння. От вообще. Притом вивільнилась і вона, і старший, і керівник заодно. Тобто обидва кажуть, слава Богу, пішли звідсіля. Хай вони тепер трахкаються. Ніхіра себе. Розумієте? Все навпаки повинно бути.
Зрозуміло.
Якщо ви назначили старших, то старші закріпляться на своїй посаді, ну, мінімум за місяць. І цей місяць у мене часу буде виходити туди більше. Бо так я пішов, сам зробив, воно швидше. А тут я дав йому робити, витрачав час спостерігаючи, потім чи пояснював, чи перероблював. Це більше часу виходить на початку. Але потім через 2 тижні вже менше, потім менше, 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 і через місяць я нарешті вивільнився, якщо ті з'ясувалося, що вони ті. Але якщо трьох назначив, чи скільки я там назначив, вони прям всі ті вже на першому тижні, ну це як зібрав групову співбесіду з трьох і трьох помічників собі вибрав.
Ні.
Ну, самих крутих же вибрав, ясний перець. І друге питання. Якщо я вивільнив керівника, я не розумію, якого керівника. Бо, знаєте, такий, був я, який що роблю? Все. А керівник що робить? Якщо мене нема, він все.
Ну, керівник саме по створенню контенту, ну, я не знаю, це як производство, як це правильно, відділ чого?
Неважливо. Важливо, що він тільки отут керівник.
Ага, все. Я зрозуміла відповідь.
Все. От він тут, тепер його задача, він керує старшими. Для чого? Для того, щоб у нього часу і сил було більше. Що він спочатку вклався в них, а потім ним керує. Тепер, а де його нема, там хто?
Угу.
Якщо він тільки по цьому. По всьому іншому хто? Я. А я також затрахкався. То що я роблю? Я наймаю помічників, вони скрізь навколо мене. Для чого? Для того, щоб я вибирав, хто із них до чого схильний, і їх там так само, більше витрачаючи спочатку на них час, закріпив там. А до чого тут мені з собою брати керівника кудись?
Зрозуміло.
Рівень розвитку вашого бізнесу, він якраз і міряється рівнями. Спочатку ви всім керуєте. Ні, спочатку ви все робите. Це називається я сам рівень. Да, потім ви керуєте всіми, хто виконує, а ви над ними стоїте і за них переробляєте. Це ручне управління. Вас нема, у них перекур. Потім ви серед них знайшли старших авторитетних, щоб поки коли вас нема, вони не курили хоча б, а щось робили. Це називається вже якесь там, хай буде операційне чи управління. Потім із них знаходиться той, який не тільки бачить, що треба курити чи не курити, а вже розуміється на показниках, розуміється, як впливати на людей, щоб показники покращувались. От як коли він розуміється і бачить, і впливає, він керівник, а не старший. Це не означає, що тоді старших не потрібно. Розумієте? А вас у більшості навпаки. Ви і вся каліч в кількості там 7 людей, зато там 2 директора. Схіра він директор. Але у вас вже директори. Тобто отак. І якщо цей керівник тепер через жопу отримав старших знизу, замість того, щоб спочатку бути старшим, перерости вище, а під собою виростити старших. Хай так. Але він тепер працює над цими старшими, щоб вони дійсно стали в його зоні відповідальності. Він працює, щоб вони стали самостійними, і коли серед них з'явиться хтось, який здатний замінити керівника, то керівник повинен це навіть розуміти, що це не погано, це не звільнення, це не приниження, а це його підвищення, бо він виростив таку людину, а сам піде кудись, чи вгору, чи може вбік кудись, де йому більш цікаво, чи більш потенціали. Отак повинно бути. І ви це повинні знати, і ваші люди повинні знати, що коли вони під собою вирощують заміну, то це не ризики втратити роботу, а навпаки, причини їх зростання.
Зрозуміло. Якщо можна, ще питання. У мене стосовно керівника. Коли я з нею розмовляю, починаю показувати зміни, якісь щось нове, то їй це все дається важко, і вона каже, ну робили ж, як робили, все ж було добре. Ну, навіщо все міняти? У фіналі вона, звісно, йде, робить, але вона відповідальна, але інколи боїться. І чи це нормально? І мені здається більше, що вона все ж таки виконавець, а не лідер. І мені треба зрозуміти взагалі, чи вона взагалі підходить на керівника. Чи мені треба, ну, звісно, мені треба вирощувати нових, я так розумію, вже старших. Але я не розумію, чи це взагалі нормально, тому що ми нове інколи впроваджували раніше.
По-перше, всі ваші старі з вами в нове, якщо й підуть, то, скоріш за все, якорями, а не крилами для вас. Бо вони вже підлаштувалися. І нічого тут дивного нема. По-друге, якщо, наприклад, ви ведете бізнес, типу правильно ведете, і зростаєте, і навіть за там якихось 10 років зросли в 10 разів. І при цьому у вас відбувається все так. І зростання, тобто, ну, зростання таке каже, що з бізнесом більш-менш нормально, да? Але якщо ті перші, які з вами починали, і являються тепер при розростанні структури, при всьому, і вашими опорними всі, то у вас велика проблема. Дуже велика проблема. Ви тягнете просто своїх. Замість того, щоб розкривати потенціал нових, дивитись, хто кращий, і проштовхувати, просувати кращих. У кожної людини є якийсь свій потолок. У когось в силу грошових чи не грошових мотивацій, я більше не хочу. У когось в силу розумових здібностей я більше не можу. У кожного є цей потолок. Це не означає, що людина погана. Просто, як буває, з'являється якась нормальна людина і проявляє ініціативу, да? І ви такі: о, клас! Ти ініціативна, а ну що це візьми. Потім, а, ти ініціативна, ой, клас, справляється, а ну ще оце візьми. Ти там ще дихаєш, а от іще б у мене є, тобі що? А потім збирається вся когорта і кажуть: ой, вона перезавантажена була. Просто треба слідкувати, щоб ініціативна виконувала тільки свої ролі, і туди підключалися нові. І ці нові завжди будуть знаходитися серед нових. І нові повинні знати, що старий не являється для них якоюсь стелею, що от поки він живий, ти його не обійдеш. Його можна обійти і зверху, і збоку, його можна обійти, піти в інший підрозділ і там стати ключовою людиною, більш ціннішою. А з тими людьми, які з нами починали, треба в першу чергу розумітись, розмовляти. Тому що якщо вона виконавець, ну добре, хай залишиться на тому рівні, де треба виконувати. Але питання таке, вона спочатку не погоджується як? Якщо вона не погоджується, перепитуючи, то навпаки, можливо, непогано, що біля мене така людина, яка буде мене трошки приземляти, яка буде задавати уточнюючі питання. Підожди, а ти це врахував? А оце? Таку людину дуже класно радником мати. А є завжди, буде біля вас завжди, от вони з'являються і непомітно. І вони з'являються серед близьких якихось, кого ви близько підпустили. Спочатку вони начебто підтримували, а потім все більше і більше, і ти без кінця від них осудження. Та ти що? А навіщо ти так? Да що це буде? А ти знаєш, а наслідки враховуєш. І ти такий, уже десь проходять роки, і ти відчуваєш, що просто хтось тебе висмоктує. Тобто не плутайте оці дві речі. Людина, яка переуточнює, чи ти це врахував. Я за тебе, я в тебе вірю, я підтримаю, я все, що треба, що в моїх силах, я буду. Ти тільки скажи, якщо це той виконавець. А якщо це більший виконавець, то знаючи твою проблему, цей більше, ніж виконавець, скаже, а хоч я там порозмовляю, а хоч я це зроблю. А не буде тобі казати, слухай, тобі треба оце піти зробити. Я без тебе знаю, що мені треба піти зробити. Я, може, шукаю той, хто мені скаже, ти не турбуйся, давай я спробую.
Розумієте, шукайте таких людей. А з цими, і ще раз кажу, якщо не висмоктує, ну отлично, він на якомусь етапі засяде і буде мати свою посаду, свої гроші і свій зрозумілий об'єм роботи. Понятно? Питання головне. Не куди його, а хто тепер замість нього? Бо у нас же як завжди, у нас планів і думок більше, чим отам ресурсів. І ми не поспішаємо заповнювати ресурси, думаючи, що це складніше. Особливо, коли весь наймі не виконує свої обов'язки, тільки розповідає, як все складно, як це, от ти розумієш, ти не розумієш. А у вас все інше тормозиться. І потім ти починаєш все інше латати самими активними, самими, можливо, надійними, самими цінними. І тоді, хоч не хоч, їх перезавантажуєш, потім їх втрачаєш. А все просто із-за одного паразита. Розумієте? Тому робіть найм. Робіть найм. І перші роки, як мінімум, поки не переконаєтесь, що весь якийсь виконавчий директор надійний тим, що дихає по-вашому, а не цитує вас. Це різні речі. Знаєте, можна цитувати, як в Радянському Союзі Леніна, а в принципі большевізм ненавидіти. А можна мало знати цитат, але бути прихильником ідеї. Так от шукайте прихильника ідеї. Поки не знайдете, ви в наймі. Ви. Бо під себе, бо це ваш бізнес, ви підбираєте людей. А вам там потрібні два типи людей. Виконавці, які вам будуть більше подобатись, і потенційні керівники, які будуть борзі. І вони вам спочатку не будуть подобатись. Але якщо вашою харизмою ви можете їх подавляти, вони будуть до всіх борзі, а вам підкорені. І такі вам і потрібні. Бо вам на керівні посади, щоб захищати бізнес і ідеї, потрібні борзі, а не лояльні. Бо цей лояльний вам буде, да, все зробимо, пішов туди, колектив. А ті, та ти що, блін, всім, ну да, ну що ж я зроблю? Ясно?
Да, дякую вам велике. Дякую.